Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Економічні війни. Ціни на нафту коливаються через збільшення Трампом мит для Китаю. Загалом за тиждень чорне золото подешевшало майже на 15 доларів. Причина – не лише митний тиск, а й рішення країн-експортерів нафти збільшити видобуток. В Росії вже запанікували, адже нафтодолари досі давали змогу їхній економіці триматися на плаву, попри численні санкції.
Кадри, які вже увійшли в історію. Дональд Трамп у Трояндовому саду оголошує економічну війну всьому світу.
This is Liberation Day.
У списку немає, щоправда, Росії. Проти Москви додаткових мит не ввели. Мовляв, з нею Америка і так не торгує. Але тарифна війна Трампа, хотів він того чи ні, б'є по ахілесовій п'яті Путіна. І цей удар може стати потужнішим за санкції. Ціни на нафту, яка є кров'ю російської економіки, пішли в піке.
Базовая цифра, которая должна интересовать всякого доброго русского человека, сколько стоит нефтюшка? Вот нефтюшка в моменте драматически подпросела на 7% за день.
Лише за день чорне золото подешевшало на 5 доларів, за тиждень на 15. Ціна на нафту марки Brent скотилася із 75 доларів за барель до 60. Це найнижча позначка за останні 4 роки. Російська нафта «Юралс» ще дешевша, нижче 50 доларів за барель. І це ще не дно.
На що впливають мита? На уповільнення процесів в світі світової економіки, тобто менше виробляється продукції. Чим менше виробляється продукції, тим менше витрачається енергії для їх виробництва цієї продукції. Менше енергії, менше споживання нафти. Менше споживання нафти, ціни йдуть вниз.
Дотисло ціни на чорне золото рішення об'єднання найбільших експортерів нафти ОПЕК+, зокрема Саудівської Аравії, збільшити видобуток. Досі упродовж 4 років ці країни лише закручували крани та штучно підвищували ціну.
Кілька років тому назад йшлося там про бажані 100 доларів за барель. Це те, чого хотів і Путін, і Бін Салман. У кожного свої мотиви, так би мовити, одному потрібні гроші для бюджету війни, іншому для реалізації масштабних і часто абсурдних проєктів в рамках королівства нафти і піску.
Та поки Саудівська Аравія скорочувала видобуток, деякі країни порушували домовленість і продавали нафти більше, як от Казахстан та Росія. Тепер саудити хочуть їх покарати і затопити ринок своєю дешевою нафтою. Так було уже у 80-ті. Тодішній обвал цін знекровив Радянський Союз. Із собівартістю видобутку у 10 доларів за барель саудити і нині можуть дозволити собі рекордний обвал цін. Теперішня їх стратегія – продавати чорне золото дешевше, але багато, щоб завоювати якомога більше ринку.
У саудитів якраз і є найбільші можливості нарощувати видобуток. У них є порядка 3 мільйонів барелів на день вільних видобувних і експортних потужностей. Вони можуть робити зниження ціни і до 30 доларів за барель.
Обвалити ціни на нафту відразу після інавгурації закликав Саудівську Аравію і Дональд Трамп, який обіцяв своїм виборцям дешеве пальне.
which is what it should have been years ago. It was only at
Центробанк Росії ще у березні попередив про ризик того, що США та ОПЕК можуть завести світ в епоху низьких цін на нафту, і це стане критичним для економіки Росії. Нині в Кремлі запанікували, що цей прогноз справджується.
Конечно, мы очень внимательно следим за ситуацией, которая в настоящее время характеризуется как чрезвычайно неспокойная, напряженная и эмоционально перегруженная.
Нафта та газ – це третина російського бюджету. Саме нафтодолари дозволили російській економіці триматися попри численні санкції і фінансувати війну. Нинішня ціна у 50 доларів за барель уже серйозно б'є по бюджету федерації, в якому закладена вартість нафти 70 доларів.
Вони вже в першому кварталі почали активно продавати із фонду добробуту юані для того, щоб перекрити дефіцит бюджету. Реально їх коштів вистачить на півроку.
Компенсувати втрати, збільшивши видобуток Росії, буде важко. Родовища виснажені, а необхідне обладнання для розробки нових не купити через санкції. Тож якщо падіння цін триватиме довго.
Вони змушені будуть скорочувати нафтовидобуток, закривати, консервувати свердловини. Ну, власне, це те, що мало місце в 90-ті роки після колапсу Радянського Союзу. Тоді нафтовидобуток там практично скоротився, ну, десь вдвічі, і навіть говорили про те, що Росія з експортера нафти може стати імпортером.
Аналітики інвестиційного банку Goldman Sachs прогнозують, якщо тарифна війна Трампа приведе до рецесії, ціни на нафту марки Brent скотяться до 40 доларів за барель. Російська нафта буде коштувати 30 доларів. Навряд чи навіть це зупинить військову машину Росії, але точно суттєво знекровить її. Путіну буде дедалі важче виправдовувати свою агресію не так перед пересічними росіянами, як перед елітами, які не хотітимуть втрачати свої капітали. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.
І далі до міжнародної тематики ми з вами переходимо. В Узбекистані сьогодні завершиться 150-та асамблея Міжпарламентського союзу, в якій участь брала і бере українська делегація. До нас зараз приєднується її членкиня, народна депутатка України Таміла Ташева. Пані Таміло, добрий день.
Вітаю, доброго здоров'я.
Розкажіть нам, будь ласка, про те, які маєте результати різноманітних зустрічей української делегації з представниками інших країн. Передусім цікавлять ті країни, які ми класично називаємо глобальним півднем, тобто ті, які не супер залучені в тему підтримки України і в кращому разі нейтральні.
Дякую, Яно, за запитання. Власне, цим і дуже важливий цей майданчик, як Міжпарламентський союз. І Україна дійсно бере дуже активну участь. І насправді приймалися попередні роки дуже важливі резолюції, які складно проходили насправді. І от якщо подивитися на генеральні дебати, які проходили вчора, то фактично резолюції не набирали потрібної кількості голосів, тому що одна частина світу, вона, наприклад, за певну резолюцію, певні питання виступає, інша частина світу це може не підтримувати. Дуже важливо сказати, що, наприклад, там по Палестині, Газі і Ізраїлю, да, такі резолюції ніколи не набирали потрібної кількості голосів. Україна змогла за час активної участі після 22-го року фактично просувати дві резолюції, які були прийняті. Цього року нашої жодної резолюції не було, але, звісно, що ми брали участь і в генеральних дебатах, і виступав Олександр Корнієнко, перший віце-спікер. Я брала участь так само, але він брав участь як голова делегації, я брала участь просто як член делегації. Дуже активну участь брали наші члени делегації у різних комітетах. Ольга Руденко була обрана в комітет по жіночій дипломатії, називаємо це так, да, по цій частині присутності в Міжпарламентському союзі. Багато було дійсно двосторонніх зустрічей просто на полях, коли ми зустрічалися і про щось обмінювалися думками. І так само дійсно були окремі двосторонні зустрічі із Об'єднаними Арабськими Еміратами, і з Малайзією, і з Індонезією, з віце-спікером Європейського, президентом Європейського парламенту, з колегами з Південної Кореї. Тобто достатньо багато зустрічей як з європейцями, так і з глобальним півднем.
Угу.
Всі нас чують, нас підтримують насправді. Окремі країни, наприклад, як Об'єднані Арабські Емірати, активно включені у питання повернення наших дітей, тобто тих, які незаконно є депортованими, усиновленими Російською Федерацією, вони беруть участь дуже активну у так званій групі, яка називається Task Force, або, ну, можна перекласти як група, яка займається конкретним питанням. Такі групи, вони історично в рамках Міжпарламентського союзу існували по різних питаннях. Наприклад, по Кіпру була така робоча група створена, по Україні, відповідно, після 22-го вона теж була створена і активно працює. Тому обмін думками він є дійсно унікальний майданчик, де ми можемо зустріти абсолютно всіх парламентарів або спікерів парламентів, віце-спікерів.
А росіян можна зустріти там?
Можна зустріти, на жаль, і пані, так звана пані Матвієнко бере участь у Міжпарламентському союзі і танцює якісь танці під час вечірніх програм, да, намагаючись собою, знаєте, я скажу таке грубе слово, намуляти собою очі у присутніх інших колег з інших парламентів світу. Безперечно, вони беруть участь і у засіданні різних комітетів. Наприклад, я брала участь у комітеті з миру і безпеки і говорила, звісно, що про незаконне переміщення наших дітей, говорила про питання політичних в'язнів, і представник Російської Федерації, вже виступаючи після мене, намагався якимось чином теж апелювати до моїх слів і про те, що буцімто це все неправда, і що вони наших дітей забирають з гуманітарних і безпекових принципів. Тому так, вони там є, вони історично теж там присутні на кожній фактично сесії Міжпарламентського союзу. Вони намагаються, наприклад, зараз саботувати оцю групу, про яку я говорила, Task Force, яка зараз активно працює по питаннях дітей, і ми передали в цю групу ряд таких от складних кейсів, складних справ щодо повернення дітей. Вони сказали, що така група, в принципі, не потрібна, що буцімто є окремі двосторонні комунікації. А ми зі свого боку намагаємось максимально показувати конструктивність української сторони, що ми готові використовувати будь-які майданчики для того, щоб досягнути нашої мети повернення всіх наших дітей.
Пані Таміло, дякую за вашу роботу, за те, що приєднались до нашого ефіру сьогодні. Це була Таміла Ташева, народна депутатка України, яка бере участь у 150-й асамблеї Міжпарламентського союзу, яка триває у Ташкенті.